Доставка газу. Стало відомо, чому одні українці платять менше, другі українці платять більше. Люди дуже бідкаються щодо цього, бо взагалі це така болюча тема, знаєте, це я вважаю, що це взагалі те, за що ми не повинні платити. Ну, не повинні ми платити за цю доставку газу. Більш того, як виявилося, скажімо так, з останніх подій, що люди, які платили так за ось все це, ці гроші пішли взагалі незрозуміло куди. Тобто залишається тільки одне питання: навіщо взагалі тоді платили? Щоб хтось собі заробив? Ну, так виходить, правильно? Зараз розберемося з цим питанням, чому платять одні більше, другі менше. А також нарешті стало відомо, як повернути гроші за газ, які пішли не туди, тому що є люди, які взагалі ще досі не повернули собі гроші. Пам'ятаєте, як в минулому році ось вся ця мішанина була. А зараз про все це поговоримо. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Znaj.UA. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Всі українці змушені оплачувати доставку газу. І ось з'явилася інформація, що, скажімо так, обоснували нам, українцям, чому, наприклад, в селах ця послуга обходиться дорожче, ніж у великих містах. Дивіться, в Нацкомісії, яка здійснює держрегулювання в сфері енергетики та комунальних послуг, пояснили ситуацію. Зазначено, що тариф на розподіл блакитного палива залежить від таких показників. Перше – специфіки споживання у визначеному населеному пункті, кількості споживачів в регіоні і розміру витрат за забезпечення функціонування мережі. Тобто, таким чином, чим більше газу використовують споживачі на території обслуговування конкретного облгазу, тим нижче буде тариф. І якщо використовують менше, то тим більше буде тариф. Також необхідно враховувати кількість користувачів та співвідношення протяжності мереж. Тому в великих містах плата за доставку ресурсу нижча, ніж у малонаселених регіонах, де газопроводи проводяться у невеликі села на сотні кілометрів. Ось така проста відповідь. Тому ось тут, на жаль, бачите, все залежить від ось цих територіальних моментів, скажімо так. Але моя думка, що ми взагалі не маємо за це платити, правда. Я думаю, що достатньо того, що взагалі люди платять за газ. А ось всі ці доставки і так далі, і так далі. Ну, не було ж цього раніше, так? Тобто з'явилася ось така, скажімо так, новинка для влади заробити грошей. От і все. Це моя думка.
Далі, друга тема не менш цікава. В Нафтогазі розповіли, як можна повернути плату за газ, яку абонент перерахував не тому постачальнику. Дивіться, в Нафтогазі розповіли, що потрібно робити взагалі в такому разі. Якщо клієнт може підтвердити, що він розрахувався за газ. Тобто важливо підтвердити, мати змогу підтвердити свій платіж. Дивіться, взагалі, якщо брати в цілому, то така помилка може статися з кожним українцем. Наприклад, якщо клієнт при оплаті там вказав, там не вказав, наприклад, номер особового рахунку, там переплутав, можливо, якісь цифри, там, і випадково зробив, наприклад, там чужий рахунок оплатив. Але піддаватися паніці не потрібно, тому що ця ситуація, її можна виправити. Головне, щоб у клієнта зберігся чек про оплату. Ви ж маєте якось доказати, що ось ви зробили оплату. Насамперед, необхідно зробити чітке фото цього чека, щоб він добре читався на знімку. А потім знімок потрібно надіслати через Facebook Messenger або на електронну пошту klient@gas.ua. Можна також надіслати чек поштою на таку адресу. Індекс 25209, місто Кропивницький, одержувач ТОВ ДК «Нафтогаз України». А загалом при оплаті клієнтам завжди потрібно вказувати номер особового рахунку в Нафтогазі. Тоді платіж точно піде за призначенням і не завдасть споживачеві ніякого зайвого клопоту. Я хочу нагадати, що раніше в Нафтогазі розповідали, куди потрібно звертатися клієнтам, якщо в платіжкам їм дописують зайві кубометри. За обсяги споживання відповідає газорозподільна компанія, тобто облгаз. Саме туди і має звернутися клієнт, якщо в його платіжці вказано не той обсяг споживання. Але якщо в облгазі звернення клієнта ігнорують, тоді доведеться шукати правду в Нацкомісії. Тобто тут Нафтогаз з себе таку відповідальність знімає. Тобто або в облгаз, або в Нацкомісію, ось звертаєтесь з письмовою скаргою на облгаз, якщо з облгазом не вдалося вирішити ось це питання. Ну, якось так. Хоча я пам'ятаю, що наче з'являлись новини, що Нафтогаз буде приймати сам вже показники, але, як бачимо, поки що це питання так і не вирішилось. Це все з цією темою. Дивіться наступний випуск через декілька годин і пишіть в коментарях, що ви про все це думаєте.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.